Взагалі не змінив. Я абсолютно переконаний, що так воно є. Поясню чому. З точки зору законодавства, українець, який був поза межами України понад 6 місяців, він втрачає право бути обраним. Це є частина політичних прав. Тобто він вже де-факто, велика кількість українців, які виїхали під час війни за кордон і не повернулися, вони втратили найближчим часом це право бути обраними в Україні там, на посаду там, президента, народного депутата і так далі. Це вже є втрата так званого політичного українства. Це по-перше. По-друге, є велика проблема, пов'язана з тим, що наші українці, наші люди, вони дуже мають гарні здібності, навички асимілюватися. Коріння дуже швидко починають займатися чимось, хтось бізнес займається, хтось роботою і так далі, і вони дуже швидко асимілюються в цьому суспільстві, і вони стають умовно французами де-факто, французами українського походження. Це добре. Ну, так само у нас є там, наприклад, поляки, українці польського походження. Ну, це нормально. Але в чому тут виникає проблема? Тут є друга сторона медалі. Як правило, якщо українець 3 роки не в Україні, він починає випадати з українського інформаційного поля. Йому вже дуже важко розуміти, а що взагалі відбувається в Україні, чим живе Україна, якими проблемами, як вони вирішуються. Цей українець, от якщо він виїхав у 22-му році, у нього Україна в його розумінні і не повернувся. Розуміння – це залишилась Україна 22-го року. В цей час українці, які тут, які в Україні, які борються за незалежність, які воюють різним чином, там в тилу, на фронті і так далі, ми змінюємося. Україна щодня змінюється, у нас щодня інші проблеми, і ми робимо великий крок вперед. А українець, який за кордоном, у нього Україна 22-го року. І він вже не розуміє, які тут проблеми. Він не розуміє, які потрібно приймати рішення, як їх вирішувати. Оцей от розрив між нами з кожного року він буде збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись.